Знову трагічна звістка з фронту надійшла у Підкамінську громаду. Жорстока війна забрала життя ще одного захисника. десятого лютого на щиті до рідного дому повернувся Михайло Сергійович Бочелюк, герой, захисник України, командир другого евакуаційного відділення евакуаційного взводу ремонтної роти батальйону логістики військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два. Громада із глибоким болем і скорботою зустріла свого захисника. Віддати шану герою, котрий віддав життя за наше мирне майбутнє, обов'язок нас живих. Прикрашеним національною символікою і живими квітами людським коридором навколішки та з усіма військовими почестями зустріли воїна з великої букви спочатку у селі Накваша, а провели на вічний спочинок у рідному селі Микити. На подвір'ї розпочався чин похорону, а згодом молилися у храмі святих апостолів Петра і Павла. Він був воїном завжди і всюди, воїном з великої букви став на війні. Хист справжнього захисника досвідчені інструктори розгледіли у Михайлові Бочелюку ще в навчальному центрі після мобілізації в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Там він спочатку опановував цей новий для нього фах. Був відібраний як один з кращих кандидатів у десантно-штурмові війська. За розподілом і особистим запрошенням потрапив у вісімдесят другу окрему десантно-штурмову Буковинську бригаду. Україна потребує сильних, мужніх, відважних і розумних воїнів, які під керівництвом бойових командирів роблять неймовірне. За посадовими обов'язками Михайло Бочелюк вивозив з поля бою поранених і полеглих побратимів. Завдання в умовах тотального засилля російських дронів надскладне. Таке доручають особливо відповідальним. Таким проявив себе солдат Михайло Бочелюк. Михайло народився дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селі Микити. Після закінчення Наквашанської школи продовжив фахове навчання у Львівському ес пе те у номер двадцять дев'ять, де вивчився на автослюсаря.
Працював у дорожній сфері, проживав в рідному селі. Мав багато друзів, які цінували його щирість та готовність прийти на допомогу. Був відважним і сміливим у мирному, а згодом у військовому житті. За успішне виконання посадових обов'язків і поставлених вищими командирами завдань був нагороджений військовими відзнаками. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, в бою за Україну Михайло Бочелюк загинув на полі бою сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Суджа Курської області. У нього залишились мама і дві сестри. Щирі співчуття такій втраті. Сумно і боляче втрачати таку молоду, відважну людину. Його мужність, відданість, жертовність назавжди залишаться у наших серцях. Нехай світла пам'ять про нього буде вічною, а рідним вистачить сил пережити цей невимовний біль. Вічний спокій душі і слава воїну, який віддав життя заради нас і нашої України. Останній спочинок воїн Михайло знайшов на місцевому кладовищі поблизу церкви села Микити.